10 квітня 2025 року. Сьогодні готуємо субстракт для наших укорінених черенків. Що ми робимо? Беремо кокосовий субстракт. Не знаю, тут, напевно, кіло. Беремо ось таку універсальну землю. Не обов'язково таку, але універсальну. Висипаємо все в ось таку тару. Порівну розділяємо, перемішуємо. І в майбутньому будемо ось таку суміш висипати в наші контейнери і саджати туди наші саджанці. Бачите, яка вона розсипчаста. Це дуже важливо, щоб земля була не забита, так як сам черенок повинен дихати. Дивіться, все пухкеньке, чудовеньке. Ось такий підготовлений ґрунт для наших майбутніх саджанців винограду. Всім дякуємо за увагу.